Мир, любі! Хотіла би разом з вами помолитися молитвою про закінчення війни у цьому році. Господи, Боже святий та праведний, ми молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо Тебе за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді та в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі. Боже, заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости Ісуса та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю ворожу силу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога. Нехай Бог береже вас. Амінь.